Молодь та волонтерство. В Івано-Франківську студенти організовують майстер-класи, аби зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Як мистецтво поєднується з війною, Кирил Верязкін бачив.
Спочатку вони шукають гільзи з передової, а згодом перетворюють їх на витвори мистецтва. Все для того, аби допомогти військовим.
Ми поєднуємо мистецтво петриківського розпису з патріотизмом. Такими патріотичними реквізитами для нас сьогодні стали гільзи, які приїхали до нас з фронту, приїхали до нас з різних напрямів.
В теорії я розказувала про основні елементи петриківського розпису. Це є зернятко, кривеньке зернятко, перехідний мазок. Також розповіла, як робити цибулинки, це такі квіточки в цьому петриківському розписі, колоски, а також трав'яний розпис.
Гільзу Ілля розмальовує вперше. Нове заняття студенту подобається. До всього, це ще й не важко.
Загалом нам дуже гарно пояснили методику, техніку виконання і особливих складностей при виконанні роботи не було.
Кілька хвилин і на металі з'являється малюнок.
Ось тут зображена цибулинка, тут зверху ще декілька цибулинок, тут колосок, а ось тут калина. Чому саме така композиція, насправді складно сказати, просто як око бачило, як воно хотіло, так і розподіляло.
Організатори пояснюють, петриківський розпис обрали не випадково. Він легкий у виконанні, а тому під силу навіть початківцям.
Цей розпис особливий тим, що він виконується без попереднього малюнку. Тобто він виконується тим, що ви одразу берете пензлик і фарбою вже приступаєте до роботи.
Одразу віддали їм дві гільзи. Дехто намагався розпочати малювати на палітрі, якісь такі певні елементи. Дехто одразу взяв до руки гільз, як от студентка, і почали розмальовувати.
Розписані гільзи повернуться на фронт, однак уже у вигляді дронів. Їх студенти віддаватимуть охочим на благодійних акціях та ярмарках за пожертви на Збройні сили України.